Так, коротше, всім привіт. Хто шарить в цій темі, дивіться. МТЗон <laughs> розібраний. Кабіна, баки зняти, ступицю зняли. А ось що причина. Люфт на цьому подшипнику, на тому типа не чувствується, но поміняємо подшипники, сальники. Будемо дивитися мост, коробку, шию, все, бо тут біжить оце і біжить. Це з гідравліки біжить ось трубочка сре, бо все сухеньке. А тут біжить зі сторони до сцеплення, зі сторони цього шиї проміжутки. Так, все вроді тут так в пилюці тільки після доща отаке. Це все буде митися. І будемо ставити вже шестерню, роздатку подвісного, будемо підключати моста. Тому отак. Баки. Баки в пилюці, був шланг лопав, мазута, бачите яке. Все помиємо. І кабінка знята. Будемо перекидати з неї все на ту. Ну, ці повороти не знаю, рычага, руля, це все перекинемо. Панельку. Карти в двері перекинемо туди. На ту синю кабіну, мабуть, тут гарні. Сідушка, може, щось нове, не знаю. Кабіна, мабуть, продасться. Дивіться, вона тут підварена, я варив, бо тут погнивше. Там хтось до мене варив і так. Ну, порвата, коротше, кабінка така. Така собі. Така собі. Попідварувано, вона крила то якісь нові. Тут попідваруване, ну, така більш-менше. Ну, по електроніці тут все працює, в ній ідеал. Вон, предохранителі все. Тому будемо займатися. Зараз водичку заправляємо і їдемо працювати. Двері вже вчора зробив, все підігнав, все повиварував отут. Тут не було нічого, це все вирізане було. Так це виглядає обварене, завіс прихвачений. Просверлюємо отвори, закручуємо і будемо це все діло зачищати і вже ґрунтувати. Замочок працює. Підганяв вчора, трошки погрався, але підігнав. І будемо працювати далі по ній. З кришею не знаю, що робити. Тут розберемо, подивимося, який принцип там фільтрів, то і все, і шоватури. Козирок такий є, закриті ним отвори. Будемо щось робити. Так, це у нас вчора за день. Батько почти сам розібрав все. Так, тут все знято. Баки почали розкидати. Займаюсь кабіною. Нальот від акумуляторів. Будемо все варити. Ось таке.
Тут двері поварив, зачищено все, рамка задня, заварена вся, трошки усилено. Ця сторона зняли, люфт і біжить. Тут добре все. Ну і тут. Так, тут обварений квадрат 70 на 40, четверка. Отак обварений. Ці розкос тут такий був, вирізав більш-менш. Ще це все попідрізаємо. І сюди вон такий лист з металу. Отакий. Троєчка. Так, проміжутка розібрана під ноль, остав сюди на той вал, зараз виймемо. Це з ігольчасті треба міняти на повишену, понижену. Зняли коробку. Так, шестерня включення на, ну, НШ насоса треба міняти. Тут щось шарик почав заїдати, не можна виключити в одну сторону. Всі ігольчасті треба поміняти. І один, один, ну і два в шестерню. Те все добре. Павук треба почистити. По коробці. Дивіться, тут він в гарному стані, ну гайка відійшла. Бачите, вона приварена, але відійшла. Тримається тільки на сварці. Він ход туди-сюди є. Ми сюди ще не лазили ні за останніх 4 роки, вроді як купили такі. І оця херня будемо робити. Тут не знаю, чого ходить, будемо дивитися. Навірно, гайка там вроді відійшла, там гайка, я знаю, стоїть. По мосту вже хвостовик зробимо, прийдеться регулювати диференціал. Подшипник тут нормальний. З краю треба міняти подшипник, сальники. Блокіровку все вже передивимося, поки зняли, щоб лишній раз сюди більш не лазить. Так, по мосту вроді передивилися, все добре, вон все пляше. Тому от так. І будемо ставити зразу цю комплект роздатки, шестерню, те все туди. І вже буде тоді підключатися передній мост. Тому так, дивимося. Далі буде. Це буде така перша серія. Підписуйтесь і обов'язково коментуйте, ставте лайки.